Тут наш красний.
Шановні учні, батьки та учителі, до Дня єдності українського народу наш ліцей запускає унікальний проєкт «Сімейні реліквії. Історія нашої ідентичності».
Книга – джерело знань, мудрості. У моїх руках книга, яку написав мій прадідусь Музичук Микола Максимович.
У моїй сім'ї зберігається унікальний предмет – стара дерев'яна ступа.
Одна з них – це давній український православний молитовник, про який я хочу розповісти.
На мені не просто національний одяг, а сімейна реліквія. Ця спідниця мені дісталася від моєї прабабусі, якій зараз 86 років.
Прапрабабусі у нас є прядка. Прядка – це знаряддя селянської праці.
Усім привіт! Я Ксенія, учениця другого класу. Сьогодні я вам розповім про свою прабабусю Павла Степаниду Микитівну.
Сімейною реліквією нашої родини є вишиванка моєї прабабусі Матехи Галини Василівни.
За Польщі я ще була мала. Я тільки пішла на друге село в перший і в другий клас.
Мам, а хто це на фото?
Це, доню, мій дідусь, а твій прадідусь Матвійчук Мефодій Іванович.
В нашій родині є багато реліквій, оберегів, але сьогодні я вам розповім про ікону Божої Матері.
Перед собою ви можете побачити стару швейну машинку. Ця швейна машинка – справжній скарб, їй понад 100 років, і вона ще належала моїй прабабусі.
Я є учень 4 класу Рабчевський Микола і хочу розповісти про мого дідуся Петра, який був столярем.
Основою традиційного вбрання. Без неї не обходились ні в будень, ні у свято. Сорочка.
У кожної родини є якась річ, яка передається з покоління в покоління. У моїй родині це ваза. Ця ваза дісталась мені від прабабусі та прадідуся.
На фото зображено старовинне прядке колесо – традиційний інструмент для прядіння ниток, який був поширений у багатьох українських родинах.
Моя реліквія – це мальована ікона, на якій зображено один з найбільших важливих моментів християнської історії – Ісус входить у Єрусалим.
Це не просто річ, а справжня сімейна реліквія – дерев'яний сервант, який був виготовлений у 17 столітті.
Такою реліквією стали
вишиті картини моєї прабабусі Палій Ольги Олексіївни.
Куфор – це старовинна дерев'яна скриня, яка століттями служила людям для зберігання одягу, цінностей та навіть для їжі.
До вашої уваги старовинний вишитий костюм моєї прабабусі Чабарай Поліни Максимівни.
Є в нашій сім'ї старі жорна. На перший погляд нічого особливого, проте вони є для нашої сім'ї як символ життя, який врятував колись наших предків від смерті.